А, На сьогоднішній день нашим підприємством е, отриманий єдиний в місті е, по п'ятій категорії дозвіл на початок будівництва, в зв'язку з чим він будується. Е, Давайте попробуємо на всі питання, можливо, щось пропущу, поправте мене. Е, По поводу самозахоплення землі. Е, Я вже пояснював, пояснював не раз, е, вже забор стоїть в тих межах, згідно з якими він встановлений е, при переносі комунікацій. Огородження комунікацій – це не самозахват землі. Там під цим е, забором стоять е, комунікації перенесені, е, в які в дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках е, наше підприємство витратило приблизно мільйон доларів на той час по тому курсу для того, щоб перенести комунікації. На той момент е, мер, мером був Мельник, і нам категорично було замовлено перекопати Кам'янецьку не дам. Е, Різниця між е, перекопати і е, зробити прокол складала десь приблизно сімсот тисяч доларів. Ми вибрали прокол, ну, нам, у нас такі умови були поставлені. Зробили прокол під дорогою. На сьогоднішній день е, ліворуч десь метрів тридцять-сорок від пам'ятника Скорботи виходить е, ті комунікації, що через ділянку, вони винесені е, за межі ділянки.
Це їхнє питання.
Містобудівною документацією передбачено, ми в межах її працюємо.
Угу.
Що можемо, робимо. В принципі, плануємо це робити і надалі. Надалі діючи, діяти в межах діючого законодавства.